Вітаю вас, шановні пані та панове! Первомайський молочноконсервний комбінат – це українське підприємство, яке виробляє різну молочну продукцію вже багато років. Серед найвідоміших продуктів – згущене молоко, варене з цукром і гризка, класичне молоко з кавою чи какао, безлактозне згущене молоко, а також з цукром та з смаком ванілі. Але насправді асортимент продукції комбінату набагато ширший. Це різні види твердих сирів, різноманітне масло та незбиране молоко. Молочноконсервний комбінат – одне з найбільших підприємств по переробці молока в Україні. Продукція ПМКК – це завжди висока якість, багаторічний досвід фахових працівників, сучасні технології та обладнання, що дають змогу виробляти безпечну для вживання смачну та корисну готову продукцію, яку полюбляють не тільки в Україні, а й в країнах ЄС, США, Ізраїлі, Канаді, Сирії, Молдові та в інших країнах. На підприємстві впроваджені системи управління якості та безпеки харчової продукції ISO 9001 та ISO 22000. Молочна продукція українського комбінату тепер доступна і в Іспанії, в наших магазинах. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.